Друзі, вітаю! Наша літня школа цікава ще й тим, що кожного разу вона цікава, я сподіваюся, не лише для наших слухачів, але й для тих, хто її формує. От я з нетерпінням чекаю на лекцію від Наталії Торкут, яка буде говорити з нами про Шекспіра. Про Шекспіра як індикатор європейської ідентичності і про наш український досвід. І у вас може виникнути просте питання, до чого тут Шекспір, як ви це придумали? Звісно, я мала певний поштовх, мені порадили цю блискучу науковицю, але крім всього іншого, Шекспір прийшов до мене в дуже ранньому досвіді, ранньому дитинстві, бо я була тою дитиною, яку не могли заштовхати в садок, і я, в принципі, була залежна від українського радіо. І часто <clears throat> мені якісь дуже важливі сюжети підказували прекрасні голоси з того такого, ще, знаєте, старомодного дермантинного радіо. Ось, і одного разу я почула, що Шекспір – це наше все. І коли вже мене записали до бібліотеки, уявіть собі, я не забула. Я донесла це розкішне знання до бібліотекарки, яка дуже здивувалася, але не стала мене ні від чого відмовляти і дозволила мені особисто зняти з полиці важкий фоліант, як зараз пам'ятаю, дуже такого бордового насиченого кольору з золотим тисненням, якесь абсолютно ювілейне видання. Я ледь доволокла цей фоліант додому і, розгорнувши його, побачила історичні хроніки Генріх VIII. І коли я спробувала почати читати, моєму здивуванню не було меж. Виявилося, що я нічого не розумію. Я вже на той час вважала себе такою тямущою дівчинкою. І тут такий абсолютно несподіваний поворот. І знаєте, от тут, власне, криється, можна сказати, перший такий міні-шекспірівський сюжет. Я для себе зробила дуже велике відкриття і сформувала його таким чином. Я сказала, що Шекспір не винуватий. Я подумала, що в тому, що я нічого не розумію, є якісь обставини, залежні від мене. І що колись прийде час, коли я до цього повернуся і зрозумію. Ну, я хочу тільки вже тоді далеко перескочити в майбутнє і сказати, що, звісно, вже потім, коли я більше читала, то я могла повернутися до історичних хронік і вже розуміти краще. А коли вже працювала журналістом, і в нас був такий гарний продукт в газеті «День», як маршрут номер 1, спеціалізований додаток, яким ми дуже пишалися, бо він поєднував в собі розум, і глянець, і рекламу. Одним словом, ми були страшенно горді і задоволені. Ось тут навіть у нас були такі спеціальні теми, і можете собі уявити, що я тоді відкривала як слово редактора в маршруті, і там була навіть фотографія, ось не знаю, наскільки добре це буде видно, «Привіт із Верони». Тому що саме тоді ми з друзями, з Іваном Кириловичем, були у Вероні на концерті, ми були в цьому дворику Джульєтти, і фотографію зробили з під Верони. Але діло навіть не в тому, що це була така особиста подорож. Зрештою, ми були в маєтку Генріха VIII, де дізналися особливо від чудових екскурсоводів історію не тільки цього монарха британського, але й історію Британії, пов'язаної з його іменем. Ну, але ж у цьому маршруті у нас є так само 5 сюжетів української шекспіріани. Тобто це була ще одна виразна спроба вписати українську історію, українське життя в світовий контекст, показати через парадоксальні шекспірівські сюжети все те, що супроводжувало Україну. Бо в нашій книзі, ну, хто стежить за газетою «День» і за нашою бібліотекою, очевидно, це знає. В нашій книзі «Аве до століття гетьманату» Павла Скоропадського є така фраза, яка пояснювала певним чином драму українців 100 років тому. Він казав, чого ви хочете від народу, вихованого малоросійським театром. І мене це тоді так зачепило, я подумала, він, мабуть, мав на увазі оці такі, ну, низького рівня водевілі. Але чому так? Тому що Україна була штучно відсічена від всього великого. Це був не театр Шекспіра, це був не театр Шиллера, це були примітивні побутові сцени. І в цьому була певна драма, яку потрібно було осмислити, не докоряти народу, не намагатися його принизити, не вивищувати в ньому плебейські риси, а м'яко і тактовно долучати його до світового дискурсу, показуючи, скільки у нас шекспірівських сюжетів. І я думаю, що ось ця подорож до нових знань, відштовхуючись кожному від його особистого досвіду, обіцяє нам, ну, насолоду, захоплення, обмін інтелектуальними враженнями з новими знаннями. З чим я всіх і вітаю. До зустрічі!